І так, сьогодні наш перший урок по скретчу, і я би хотіла розказати вам про це середовище. Я просила вас а, і створила окреме завдання для того, щоб зареєструвати і зайти у свій аккаунт Scratch, який приєднаний до певного класу. Це потрібно зробити для того, щоб я могла перевіряти твої роботи, твої програми самостійно, без твоєї якоїсь спеціальних, без твоїх якихось спеціальних дій. І так, перше, що ми перевіряємо, це що ми залогінені, да, що ми зайшли в той самий аккаунт, який я вам надсилала для доступу. Також хочу сказати, що всі проекти, які ти створюєш, автоматично зберігаються і розташовані вони от в цій вкладці «Мої проекти». Тобто ти сюди натиснеш і побачиш перелік тих проєктів, які ти намагався чи намагалася колись створити. Так, що у нас головне у Scratch є? І так, у нас є екран нашої програми, в якому розташовані певні об'єкти. Ті об'єкти, які ми будемо використовувати для програмування, їх рухів, дій тощо, називаються спрайт, спрайти. Це можуть бути різні дуже персонажі, це можуть бути живі якісь істоти, можуть бути неживі істоти чи предмети. Не особливо важливо, головне нам відрізняти з тобою, що таке спрайт. І так, перелік спрайтів нашої програми буде розташований от в цьому віконечку. І давай подивимося, які у нас є властивості у кожного спрайту. І так, у кожного спрайту є ім'я, є координати, тобто місце розташування. До них ми повернемося в, які, в якихось подальших уроках. Є властивість видимість, показати або заховати. Те, що буде вибране, те, те й буде відповідно працювати. Є розмір і напрям руху. Це основні властивості нашого спрайта. Якщо ти бачиш, що у тебе підписано замість розміру якоюсь іншою мовою, наприклад, size написано або розмір, ти можеш змінити мову свого профілю, свого аккаунту за допомогою ось цієї кнопочки і в кінці списку обрати українська. У нас є тло. Тло – це фон нашого екрану, тобто На цьому фоні будуть відображатися наші спрайти. Давай зараз з тобою оберемо тло. І я хочу, щоб сьогодні у нас був якийсь космічний сюжет. Ти можеш обрати в цій програмі за своїм смаком те, що тобі подобається. І сьогодні нам потрібно буде додати декілька спрайтів. Я видалю цього котика і додам певні спрайти. Я йду до розділу літери і буду писати своє ім'я цими літерами. Я, тут є два чи навіть три вже види літер, ти можеш обрати, які тобі подобаються. Я візьму ось ці. І так, мене звуть Олександра, це скорочено Саша. Далі я натискаю на спрайт і перетаскую його в те місце, куди мені потрібно. Знову обрати літери, додаю букву А, і ще разочок, і остання. Так, це моє ім'я написане літерами, які є спрайтами. Ми це можемо побачити, тому що вони відображаються у переліку спрайтів ось тут. Так, при натисканні на кожну літеру у мене відкривається окреме вікно з кодом програми, яку я буду писати для кожного окремого спрайту. От ти можеш побачити, що підпис на цьому екрані змінюється на зображення певного спрайту. Також зверни увагу, що спрайт підсвічується у віконечку, коли я його обираю. Це для того, щоб однакові спрайти, наприклад, у мене є дві букви S, не плуталися і щоб, ти не переплут... щоб ви не переплутали код до них. Так, завдання сьогодні таке. Крім того, щоб написати своє ім'я спрайтами, да, літерами спрайтів, потрібно зробити анімацію на кожну літеру. Ідея така, що я натискаю мишкою на літеру, і з нею відбувається якась подія. Вона може змінити колір, вона може збільшитися чи зменшитися, вона може заспівати мені якусь пісеньку, а може піти танцювати по екрану тощо.
Мені не особливо важливо, що ви саме придумаєте. Все, що я зараз перелічила, я покажу, як зробити. Так, поїхали. Обираю першу літеру S, ось спрайт, і буду створювати для неї програмний код. Для того, щоб створити програмний код у Scratch, у нас є оператори. У нас є оператори руху, вигляду, звуку, є певні події, є оператори керування. А також оці всі розділи ми з тобою будемо освоювати трошки пізніше, після того, як трошки розберемося з базовими речами. І так, для того, щоб наш спрайт виконав певний програмний код, коли ми натискаємо на нього мишкою, нам потрібна подія. Подія буде називатися «Коли спрайт натиснуто». Коли спрайт натиснуто, далі будуть виконуватися певні програми. Наприклад, я хочу, щоб моя буква S змінювала колір. Колір у нас знаходиться у розділі «Вигляд», і я беру ось цей блок «Змінити ефект колір на двадцять п'ять». Давай подивимося, як це буде виконуватися. Ми можемо пробувати, як виконується наш код одразу. І так, я натискаю на літеру, і вона змінює колір. Що значить змінити колір на двадцять п'ять? Це означає, що колір нашого спрайту в комп'ютері збережений цифрою. І я до цієї цифри просто додаю двадцять п'ять число і отримую якийсь інший колір. Далі, для букви А я хочу а, зробити так, щоб вона змінювала мені розмір. Оскільки це другий спрайт, окремий від першого, йому потрібна його окрема подія, коли спрайт натиснуто. Коли спрайт натиснуто, я хочу, щоб... Коли спрайт натиснуто, я хочу, щоб мій спрайт змінював розмір на п'ятдесят, тобто став більше на п'ятдесят. Потім я хочу, щоб він зачекав, це в розділі керування знаходиться, чекати одну секунду. І хочу, щоб він знову змінив розмір назад Тобто на мінус п'ятдесят. Тобто зменшився. Давай подивимося, як, цей, як ця програма тепер працює. Я натискаю на, на, на наш спрайт А, він збільшився і зменшився. А тепер я хочу, щоб ти звернув увагу чи звернула увагу на значення розміру цього спрайту. Давай я натискаю ще раз, а ти дивишся сюди, там, де розмір. Побачили? Розмір змінився, додалося п'ятдесят, стало сто п'ятдесят, а потім віднялося п'ятдесят, стало знову сто. Окей, це ми з тобою зробили. Давай наша наступна буква S. Що вона? Вона нам буде казати привіт. Коли спрайт натиснуто, вона буде говорити привіт дві секунди. Я пішла у розділ «Вигляд» і взяла блок «Говорити привіт дві секунди». Давай подивимося, як це працює. Привіт, каже нам друга буква S. Добре. Так, буква H у мене буде рухатися екраном. Знову нам потрібна подія, коли спрайт натиснуто. І вона буде рухатися, блок рух, ковзати, це означає, буде їхати повільно. Дивись, у нас є перемістити блоки, от перемістити, це означає, що вона а, моментально з'явиться в іншому місці. А ковзати вона буде плавно їхати до іншого місця. Так, вона буде ковзати до випадкової позиції, потім іще раз, а потім переміститься, не переміститься, буде ковзати в поточні координати. Оці два числа, X і Y, вони задають точну точку, в якій зараз знаходиться наша буква H. Тобто я її поставила в це місце, і у неї координати ікс тридцять три і ігрек вісімнадцять. Це означає точно оце саме місце положення. Якщо я кажу, що наша буква H буде спочатку кудись одну секунду переміщатися, потім іще кудись буде переміщатися, а потім буде переміщатися до саме цих координат, де вона знаходиться зараз. Зараз вона знаходиться в позиції х дорівнює тридцять три, y дорівнює вісімнадцять. З координатами ми будемо розбиратися дуже детально, ти дуже добре зрозумієш, що вони роблять. Але зараз ми ставимо тут просто ті два числа які відповідають поточні, поточному місцеположенню нашого спрайта. От вони, тридцять три і вісімнадцять. Давай подивимося, що ж це код буде робити. І так, вона буде рухатися одну секунду кудись невідомо куди, потім іще одну секунду вже в нове невідоме куди, а потім повернеться на своє місце. Тарам-тарам-там, тарам-тарам-там і повернулась. Ура! Так, і остання буква А, нехай вона нам видає якийсь звук. І так, коли спрайт натиснуто, я вибрала спрайт А, друга буква, ось вона. І коли спрайт натиснуто, я обираю звук, відтворити звук, мяу. Давай подивимося, як це буде працювати. Так, а в цілому це все, що я хочу на це завдання. Я пропоную тобі своє ім'я взяти в скороченій формі. Я не написала тут Олександра, забагато літер. Візьми дуже коротке ім'я або перші чотири літери свого довгого імені. Другий момент. А, у тебе при натисканні мишкою на кожну літеру щось має траплятися. Мають бути якісь звуки, може змінюватися розмір, може змінюватися колір, може ем, змінюватися щось, може казати твої букви. Вони можуть мандрувати екраном а, або видавати певні звуки. Це на твій смак. Ти можеш брати будь-які а, блоки звідси. Єдине, що воно має працювати, коли відкритий екранчик, і я натискаю на літери. Окей? Тепер другий дуже важливий момент. Як зберігати наші проекти в правильному місці, щоб я могла їх побачити. Перше, що ми робимо? Ми зберігаємо проект з назвою номера уроки, уроку. Наприклад, це урок п'ять. Далі я можу написати тут своє ім'я. Можу написати, у мене всі ваші аккаунти збережені. Головне, щоб ви якось назвали цей, цю програму. Далі ви натискаєте кнопочку «Поділитись».
і кнопочку «Додати в студію». У мене студій багато, бо ми минулого року теж займалися. У вас студій буде дуже мало, і ви шукаєте ту студію, яка починається з номеру вашого класу і має номер цього уроку. Отут це ось другий клас, урок п'ять, анімація імені. І натискаєте сюди плюсик. Як тільки показалася зелена галочка, ви натискаєте ОК і закриваєте цю програму. Вона вже збережена, у мене вже є до неї доступ, але додавати в студію свої програми потрібно обов'язково. Бо якщо її не буде в студії, я не зможу її зарахувати.